Цей відеопродукт був зроблений спонтанно і навіть дещо авантюрно. У перерві роботи одного з круглих столів під час кава-брейку режисер вирішив записати те, про що фахівці можуть сказати в кулуарному режимі, але ніколи не заявлять офіційно. Ми навіть не одразу помітили, що нас знімають. А коли побачили, то все одно не стали приховувати своїх думок. Ну, зрештою, це ж не офіційні заяви.
О, добрий день.
Вітаю вас, добрий день, Віктор Іванович.
Добрий день, добрий день.
Хочу представити вам, ви не знайомі, Віктор Іванович Шишкін, він є суддею з великим досвідом і генеральним прокурором України був.
Що ж ти, Віктор?
Віктор Шульц, експертний комітет, комітет експертів.
Ну да.
Да.
Я вже можу так навіть спробувати стати десь посередині.
А, и загадать желание.
І вже тимчасово.
Ждали, да. Да.
Віктор Іванович, є чудовий сік.
Да. Я извиняюсь, да, вы мне загородили печенье, я никак не могу
Давайте. Що ви тут?
А,
до печенья добраться.
Що ви тут п'єте?
зараз я візьму тут
Есть чай, есть. А, сок.
Давай.
такі кавові чашечці, ну, що маємо, те маємо.
Ну, хоч трохи.
Це ми з Віктором саме говорили про ситуацію у нас, от таку трошки дивну, знаєте, коли є ну, реальність говорить про одне, а дії людей некогерентні цій реальності, якщо так скажемо. От дивіться, 2 роки пройшло Майдану, ми не знаємо, хто вбивав людей, хто розстрілював Небесну Сотню. Ми бачимо, що буцімто йде люстрація, але всі поновлюються знову. Можна було б сказати, що тут недоопрацювання, недостатність якоїсь законодавчої бази, але, розумієте, виникає тривога, що паралельно порушуються кримінальні справи, наприклад, проти добробатівців, проти волонтерів. За даними Харківської правозахисної групи, здається, 800 вже справ проти цих людей. Отака ситуація. І воно якась така от незрозумілість. От ми кажемо, що якось щось тут не те є.
Ну да, вместо люстрации.
В королівстві датському, як сказав би Гамлет.
Да, вместо люстрации мы имеем ротацию, да, вместо что происходит на Востоке, вообще непонятно, да, это, если это война, то, ребята, подождите, у нас есть четкое определение конституционное, законодательное, что такое война и какие должны быть последствия, да, и следствия вообще, что должно происходить в стране.
Ну,
Если это антитеррористическая операция, то кто этим должен заниматься, да, и опять же, определение. У нас на самом деле, вот нам кажется, да, что страна находится в жутком когнитивном диссонансе, когда фактаж один, вот, а вид этому придают совсем другой. То есть, да, и кто с этим, если не соглашается, то просто помалкивает себе в тряпочку.
Ну, Віктор, ви же експерт, от якраз вам прапор в руки. Нехай всі експерти і проаналізують ту ситуацію, яка сьогодні є. Я хотів би також з експертами зустрітися і подумати, а чим вони дихають. Розуміють вони чи не розуміють, я говорив, Кузьма Прутков зри в корінь, а що є в корінні? Що є в корні в той ситуації, яка відбувається сьогодні? Значить, визначила чи не визначила наша влада, а що таке наша держава сьогодні і в якому стані вона знаходиться, ви вірно кажете. Або АТО, або війна, ну хоча б військовий стан. Але це я говорю не для того, щоб сказати щось добре про владу або щось добре сказати про нашу зовнішню політику, а з точки зору прав людей. Наша влада не підставляє наших людей тим, що вона не визначилась зі статусом. Вот ви кажете, що там багато заарештованих, а з одного боку ми можемо говорити, що, може бути, вони вірно заарештовані, 800. У нас є стаття Конституції, де написано, що обов'язок громадянина захищати свою батьківщину. Але цей обов'язок коли виникає? Коли на батьківщину напали.
Ну, когда война.
Війна, да, або війна. А у нас нема війни, у нас АТО.
Антитеррористическая операция.
Антитеррористичні операції. Там взагалі в законі про антитеррористичну операцію нема ні Генерального штабу. Міністерство оборони є, Генерального штабу нема. Хто проводить операцію?
Простите, но если речь идет о терроризме, у нас есть конституционно, законодательно определены те структуры, те органы, которые должны заниматься борьбой с терроризмом.
Совершенно правильно.
И армия здесь, на самом деле, если и может играть какую-то роль, то только антуражную, периферийную роль, а основную, да, вспомогательную роль.
Допоміжну. Допоміжну роль вона має право грати, брати участь в деяких операціях, але центр все одно перепадає на Службу безпеки, на Національну гвардію і на Міністерство внутрішніх справ. А у нас танки воюють, літаки воюють, гради воюють.
Мобилизованные люди, граждане воюют.
Мобілізовані, до речі, також, з моєї точки зору, не знаю, як ваші експерти, я би з ними подискутував, якщо можна зустрітися. Але всі мобілізації у нас незаконні.
Абсолютно незаконно.
Є 19, здається, і 20 пункт 106 статті Конституції, де є права у президента, навіть не права, там, скоріше всього, обов'язки. Там написано, що він оголошує воєнний стан і оголошує мобілізацію.
Вы знаете, я хотел бы здесь поправить.
Але мобілізація прив'язана до оголошення воєнного стану.
Вот я хотел бы здесь поправить, внести такую ясность. Они, может быть, и законны, потому что закон о мобилизации принят, но они не имеют правового основания, правового фундамента.
Тобто нелегітимні, так би мовити, вони несправедливі.
Да, по сути, с правовой точки зрения, потому что нельзя проводить мобилизацию, если нет войны.
Але ні, розумієте, шановне панство, якщо ми так можемо так на кухні, в принципі, от ми доходимо, ну, Віктор Іванович як правознавець чітко дає оцінку, а ми як люди, в принципі, десь розуміємо, що так має бути.
То чому? От у мене виникає питання, чому, наприклад, в адміністрації президента, у Верховній Раді невже цього не розуміють і не роблять відповідні кроки? А, ну, посмішка. Ну, то посмішка, то... А чому? От чому? Чому?
Ну, но я смеюсь, потому что, во-первых, те ребята, которые сегодня сидят в коридорах центральной власти, ну, в кабинетах центральной власти, да, они же там уже не первый день, правильно?
Чому ви смієтесь?
Они там все эти 20 с лишним лет в этих кабинетах нормально себя чувствуют, по большому счету никуда они не девались и ниоткуда они не пришли. Они как сидели в этих кабинетах, так там и сидят. От президента до, извините, уборщицы в сельсовете. То есть ребята знают, чем они занимаются, поэтому и ухмылка.
О!
А раз они знают, то значит тот когнитивный диссонанс, который сегодня у нас есть в стране, и по моему мнению, и по мнению многих экспертов нашего комитета, вполне умышленно, вполне осознанно допущенные. Для чего? И вот здесь, конечно же, было бы неплохо разобраться. Вот что вы думаете по этому поводу, Виктор Иванович?
Ну, я думаю, що тут два моменти. Або вони не привыкли на себе брати відповідальність отсюда, у них є злочинна бездіяльність. Раз. Або є пряма колаборація. До речі, це також момент. Чому у нас всіх називають сепаратистами. Володя, ви голосували в 91-му році за українську незалежність на референдумі?
Звичайно.
То сепаратист, і я сепаратист. Тому що я голосував.
Тому що
Сепаратист – це позитивне слово в переважній більшості. Сепаратизм має негативні оттенки в виключних випадках. А так це позитивний. Баский сепаратизм, каталонський сепаратизм – це все позитивне явище. Шотландський сепаратизм в Англії, который але ті, хто на сході, вони не сепаратисти, вони колаборанти.
колаборанти на своїй території, вони...
Колаборація – це співробітництво з агресором. От знову наші засоби масової інформації, ті, які сидять там на Банковій, вони також дурять народ, як от дурять ситуації АТО або війна.
Угу.
Бачите, скільки є проблем для експертів?
Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то фактично десь, намагаючись скористатися своїми якимось такими, ну, можна часто шкурними інтересами, ті, від кого залежить політика, вони підштовхують країну до більш серйозних драматичних наслідків.
Да, вы меня правильно поняли. Мы еще не знаем перспективы цих драматичних наслідків, але спрогнозувати їх можемо.
Ні, я знаю, да, в принципі.
Ми закінчили на тому. Так. Добрий день, заходьте, заходьте, проходьте, будь ласка.
Добрий день. Дякую.
Хочу
Добрий день.
представити Віктор Іванович Шишкін, суддя.
Дуже приємно.
Добрий день, Віктор Шульц.
Віктор Шульц, <laughs> комітет, експертний комітет. Да, Олексій Ципко, мер Сміли, і В'ячеслав Самсоненко, адвокат.
Угу.
А чому тут дуже цікава ситуація? Ми саме говорили про невідповідність дій влади, невідповідність їхнім деклараціям, невідповідність невиконання правових норм, і в що це вимальовується, до яких негативних наслідків це приводить. І, до речі, от пан Олексій, на жаль, от він опинився в такій ситуації. Розкажіть, от що у вас?
Да, це якраз той безлад, який проходить на сьогоднішній день в нашій державі, він передається на нижчий рівень. І громада також бачить ці скандали, бачить ті моменти, які проходять в Верховній Раді, це коаліціада, це спікеріада. І якраз це все підбурює людей на такі певні дії. От, як захват фактично влади, тому що безвластя, а безвластя породжує беззаконня і безвідповідальність. Тому який може бути на сьогоднішній день розвиток міста, якщо нема міського голови? 1 березня була зроблена фактично не спроба, а акція з силовим захватом зелених чоловічків, все в кращих традиціях Донбасу, Донецька точніше, виключено телебачення місцеве комунальне. І на сесії сказали, ти вже не міський голова. Ніяких підстав юридичних, повністю з порушенням процедури. Якщо це можна так з атовцями, з людьми, які участвували в АТО, Дніпро-1, то так можна зробити з ким попало. І ця схема якраз напрацьовувалась і напрацьовується. І зараз цей безлад передається на всю державу. Коцюбинськ наступний. Чекаємо третю точку.
То есть получается, что хоть у нас и победил Майдан, да, хоть у нас общество и мобилизовалось, но в конечном итоге, по сути, на уровне управления, да, на управленческой плоскости ничего не изменилось.
Так, створена певна бізнес-еліта, яка вже десятиліттями йшла до тих статків, які у них є. І коли моя команда запропонувала провести аудит в місті, якраз і це стало каменем спотикання, тому що Як я зрозумів, депутатам потрібно громаді цей аудит і потрібно людям розібратися, навіть не для того, щоб посадити когось, а тільки для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку йти, які ресурси, які резерви має на сьогоднішній день місто. І це не дали зробити. Друге, це якраз мої передвиборчі обов'язки перед моїми виборцями. Я сказав, що будуть камери висіти в сесійному залі, буде камера висіти в залі, де проводяться засідання комісій, які приймають рішення щодо потім винесення на сесію. І люди, громада повинна бачити, які, адже це не антилюдські якісь рішення, а це навпаки ми робимо для громади. Тому що ми повинні ховати, чому ми повинні закриватися? І якраз коли я почав ці вже камери привезли в виконком, і фактично вже дійшло до того, що їх можна було вішати і в онлайн показувати, транслювати всі ті дійства, які проходять на сесії, на засідання комісій. Це стало великим спротивом у депутатів. І третя частина, 28 депутатів, навіть на одного більше, стали і блокували розвиток міста і висказали свою недовіру. Але яким чином? З порушенням всіх конституційних норм. І зараз якраз я виступив на сесії і сказав: шановні, стоп, ми заходимо в конституційну площину. Нехай суд скаже своє рішення, і далі з цього моменту ми вже будемо приймати рішення, але вони будуть законні, а не просто в Смілі, в селі, отак от ми вирішили, що буде отак, наче Сміла це не є частиною нашої держави. Тому якраз зараз справа знаходиться у нас в суді, юрист може більш детально сказати про ці моменти, але мене піклує одне: в Смілі почались вибухи, почались вже 4 зірвані гранати, побиті люди.
Слушайте, а кто это все инициирует?
Бачите, це з мовчазної згоди фактично влади, якої я, маючи нагоду, і зараз взиваю до президента, гаранта Конституції.
Откуда ветер дует?
Як можуть заїздити компанія зелених чоловічок більше 50? Ви на відео можете подивитися 1 березня місто Сміла набрати, і там все буде чітко показано.
Дивіться, президент дійсно гарант дотримання конституційних прав, але ж не секрет, всі знають, що є у нас, як в Росії кінця 16 століття, так би мовити, семибоярщина, яка кулуарно по ночах приймає рішення. Так, фактів ми не можемо задокументованих мати, але про це всі говорять і, очевидно, так щось є. І Відбувається кулуарними змовами рішення, а потім їх намагаються їм надати якусь юридичну форму. От у мене до пана В'ячеслава питання. Як от у Смілі відбувалося? Ті, хто захоплював владу, вони на що посилаються, як вони діють? Нам просто цікаво розібратися, яким чином відбувається це повзуче захоплення влади.
Шановні колеги, ну це вже не перший випадок, коли таким чином в нашій країні відбуваються процеси щодо зняття міського чи селищного, чи сільського голови. Це вже на протязі 5-6 років такі процеси відбуваються. І в даному випадку це виникло дуже спонтанно. Що саме відбулося? У нас є компанія в Смілі ТОВ «Енергоінвест», яка ще в 2010 році зайшла на Смілу і підписала договір з комунальним підприємством «Тепло Смілоенерго». І на протязі 5 років вже начебто видає послуги міським
Декларує свою суспільну діяльність.
мешканцям.
А какой формы собственности у этого предприятия?
Це товариство з обмеженою відповідальністю.
То есть частная компания?
Да, з 1000 гривень вони зайшли в місто.
Фактично ми можемо сказати, що є бізнесова складова, бізнесовий інтерес, і цей бізнесовий інтерес має своє політичне продовження.
Так.
Так. І вже за допомогою депутатського корпусу вони залишаються в Смілі і вимивають кошти. Містяни платять за послуги, послуги надаються неналежним чином, і кошти, які були сплачені за ці послуги, ТОВ «Енергоінвест» через офшори виводить в інші країни.
Компанія, яка подає тепло в наше місто і розраховується начебто з постачальниками газу.
Да.
Але за газ не розраховується. Більше 80 мільйонів ця компанія вже винна. Тобто фактично вони вимивають кошти з нашого міста. Більше того, цинізм заключається в тому, мене запрошують сміляни, містяни нашого міста в будинок і показують місця загального користування, з якого беруться кошти саме за ці місця. І ми заходимо, батареї нема. Просто її нема. Людина подає в суд за те, що вона не буде платити ці місця загального користування, адже ніякої енергії, ніякого фізично дійства не проходить.
Вдумайтесь, суди приймають рішення на користь Енергоінвесту. Люди програють суди. Відчаяння, відчай повний, тут безнадьога. І от ми почали цю боротьбу, і якраз на взльоті депутати
То есть, по сути,
Одразу.
приймають це рішення.
это вот, Виктор Иванович, вот то, что мы вот с вами говорили, да, вот буквально только что, да, о том, что, по сути, власть занимается своими собственными какими-то вопросами, да, и при этом не просто не следит за интересами граждан общества, да, а занимается, решает свои вопросы за счет граждан, за счет общества.
Да, дійсно.
Так получается?
Я би так сказав, вона має своє продовження в бізнесі, захищаючи своє продовження в бізнесі, вона поступається суспільними інтересами. І як результат, от ви мене поправте, але у мене чомусь таке перечуття, на жаль, що от така політика оцих організацій, оцих бізнесменів, бізнесюків, інакше їх не можна назвати, з політичним продовженням, воно буде підштовхувати до тенденцій тих негативних, на жаль, які сприятимуть розколу України. Бо саме на цьому потім легко.
На кучки. Абсолютно вірно ви підвели риску під цими грунтуваннями.
От на цьому легко грати буде, і потім Путін прийде, і все.
Так.
І
І бачите, якраз Медведчук так і сказав, що якщо ми за 2 роки не змогли створити ні громади, ні устої, то фактично от такими точечними моментами ми й демонструємо Москві про те, що це правда.
Да, хай Бог милує.
що ми не можемо збудувати державу, Віктор Іванович, я думаю, штучно.
Так, так. Але це іскусственно створено все. Штучно.
Про це ж ми кажемо неодноразово, що президент Порошенко неналежним чином виконує свої конституційні обов'язки. В Конституції написано, що держава забезпечує існування місцевого самоврядування.
Забезпечує.
Так от, забезпечила держава.
Це Служба безпеки України, Міністерство внутрішніх справ.
Аваковська Нацгвардія, так звана, і інші, щось в окопах їх нема, але якщо вони не в окопах, то вони повинні бути тут, хоча б тут, хоча б тут.
Дякую, Віктор Іванович.
Їх не так багато в окопах. Значить, тобто таким чином ми ще раз говоримо, що центральна влада сьогодні не здатна виконати свої функції по відношенню до конкретного громадянина раз, до громадської спільноти два, все одно це село, місто, до державоустрою в цілому три, ну, взагалі можна до 10 нарахувати.
До державоустрою в цілому.
Але Кузьма Прутков говорив, зри в корень, корень Якраз сьогодні центральна влада.
Да, и у нас явно корень зла.
Але я ще раз кажу, безвладдя породжує беззаконність і
Корень зла. Но тут два моменти беззаконня, в тому числі право народу на повстання. Не дочекаються, що народ використає загальну декларацію прав людини.
Ви праві, Віктор Іванович, більше того, я як міський голова зараз стою між громадою і так називаємою цією бізнес-елітою. Люди хочуть підніматися і беруться за зброю в центрі України, да нам не потрібно це.
Не потрібно. Вони нас толкають на це. Вони толкають нас на це.
Может быть, им выгодно, чтобы здесь снова возникла вакханалия, возник хаос?
Ну, вакханалія, якщо народ повстане, вакханалії довго не буде. За тиждень перевішують всіх.
Я підтверджую ваше...
Но это если восстание осуществит сам народ уже без вот этих манипулятивных движух, которые были после победы Майдана.
Я хочу Віктора Івановича слова підтвердити з тим, що це не 12-й рік, це навіть не 13-й рік, це вже 16-й рік. І десятки тисяч людей, які повернулися з гострим відчуттям справедливості, якраз вони повертаються і бачать знову цей же ж безлад. І знову, яка ціна тоді цим десяткам тисяч смертей на Заході, ну, на Сході, і з однієї, і з другої сторони.
Фактично, ми говоримо про те, що ми максимально, максимально маємо використати кожен шанс через дострокові вибори, через усі легітимні правові механізми, зробити все для того, аби унеможливити трагічну, страшну розв'язку. Але коли вичерпані всі механізми, народу не залишається нічого, як виборювати зі зброєю право на своє вільне життя.
Саме з таким зверненням до громади міста Сміли я виступив на сесії і передав печатку міста, передав сесії Смілянської ради, аби просто відволікти, ну, не дати можливість силовому шляху розвитку цих подій.
Развитие подій силовим шляхом.
І більше того, я сказав, ми заходимо в конституційний період, заходимо в конституційну площину, і після цього ми сідаємо і розмовляємо знову ж таки під відео, під око громадськості і ті домовленості з депутатами. Адже мені, якби я хотів якийсь будиночок чи земельку, я прийшов би і домовлявся. А якщо я прийшов для громади і щось змінити, то я думаю, що якраз ті всі люди, які вибрані депутати, вони також ми однодумці. Але бачите, ні.
И вот смотрите, Володя, вот в свете того, что рассказали ребята с поля, да, вот непосредственно с самого поля, да, в свете того, тех высококвалифицированных оценок, которые дал Виктор Иванович, да, по большому счету мы видим четкое отображение Тех проблем на системном уровне, о которых сказал Виктор Иванович, да, их отображение на прямом, банальном, полевом уровне. Вот это то, с чего мы начинали вообще наш сегодняшний кофе-брейк. <laughs> Вот. И какой вот вывод вы делаете в итоге?
Ще раз по кофе.
Еще раз по кофе.
Еще раз по кофе. То есть одним кофе-брейком мы, наверное, не обойдемся.
Нет, нет.
Ні, це дуже добре, що ми піднімаємо це питання і ми проводимо аналогію вже з певними містами нашої держави, що це не поодинокий випадок, що це є системність. Тому я думаю, що з таких розмов, по крайній мірі на кухні, але з такими людьми, як Віктор Іванович, ви, ваша команда, ми, я думаю, розбудемо і дамо поштовх для нашої нації, що ми не бидло і ми не раби. Ми маємо свою думку і маємо гідність. І це ми вже доказали.
Спочатку було слово, і ми з ним будемо рухатися.
Так.
Дякую всім.
З повагою до вас.
Спасибо большое.